Ми сьогодні зібрались з вами на громадські слухання по презентації в рамках громадського обговорення містобудівної документації детального плану території Державного історико-культурного заповідника Тустань.
Шановна громада, давайте я просто поясню, що тут відбувається, аби було ясно. Громадське обговорення – це така процедура, вона відбувається на протязі місяця. Місяць так, за положенням. Впродовж цього місяця сільська рада отримує пропозиції від громади, від громадських організацій стосовно громадської думки, які є думки з приводу цього проєкту. Сьогоднішнє оце те, що відбувається тут, це презентація цього проєкту для громади. Процедура громадських обговорень не передбачає голосування, що ви приймаєте, не приймаєте цей проєкт. Ну нема цього в законі. Закон передбачає, що рішення приймає сільська рада. Щоб ви надали пропозиції.
Ні, ми повинні сьогодні рішити, або люди згідні, або люди проти.
І дивіться, і якщо люди
Є два варіанти, третього немає.
Давайте припиняйте свою балагину, не крутіть людям мозги.
проти,
Сідайте, обираємо лічильну комісію, і люди для того зібралися, щоб тут голосувати.
Що ви видумуєте баян? Він вже давно придуманий. Є положення, є постійно громадські слухання, є голова комісії, є секретар, є лічильна комісія. Все. І так все життя було. Що я один раз був на громадських слуханнях, перший раз, а ви...
Я знаю всі положення. І ви не крутіть мозги комусь.
тобто ви вважаєте, що документ державний він...
То є збори. Ми зібрали жителів села збори. Зібрали, розумієте чи ні?
Послухайте мене уважно. Ви хочете провести громадські слухання, ми хочемо провести збори громадські. Ми проводимо збори, голосуємо, фіксуємо і передаємо.
А ми вам потрібні в цьому
Потрібні. І передаємо своє рішення громадських зборів в сільську раду.
Ви ще не бачили, ви не бачили ні проекту.
Бачили, бачили, бачили.
Я би насамперед хотів попросити вас, давайте навчимося слухати один одного. Ви поки що ще не знаєте, що це має бути, яка цього має бути процедура. Ви не хочете вислухати, майте повагу трошки до людей, які приїхали вам поки що сказати пропозицію.
Рішення приймалося на рівні держави. Це є пам'ятка унікальна не тільки наша, не тільки одного села, вона є надбанням нашої історії. Як ми не будемо берегти свою історію, то ми далі вперед не підемо.
Ну, але до цього часу вас не було збережено.
Що
Вас не було збережено, що завалили ми ту історію.
Та нічого не...
А зараз ви месії приїхали історію нам.
А що завалили? Ви скажіть, що завалили?
А хто має щось проти пам'ятки? Проти
Ні.
То руйнує.
пам'ятки ніхто не має. А проти землі 45 гектарів має.
Ні, ви чекайте, хто землю цю забирає?
Ну а як?
Ні.
Забирають уже чути, що забирають.
А як?
Послухайте мене.
Ви знаєте, моя мама як на пальці, вибачте, я вам стану щось кажу.
По-перше,
Моя мама як на пальці жила, як жила, як вона назбирала 5-літрову кав'ярку ягід, а прийшов,
будь ласка, я вислухаю.
Пан
не хочу сказати, пан який, і викинув ті ягоди, то вона плакала, вона боса ходила. І я за нього прийшла бороти, бо в мене такого горе є.
не можу ходити.
Я вам хочу сказати то. Отак, без знати.
Послухайте, ті
Що то пальці?
Що для музею не
землі.
Так.
вистачає гектара, на гектару багато чого можна зробити.
А я що в музеї заробила?
На 16 сотих людина будує, а на гектару.
Абсолютно нічого. Я жінка, двоє дітей маю, і я там не заробила ні копійки. Там нема що заробити. Що там зробити? Піти на фестиваль за 50 гривень випити горілки? Ой, шашлик 80 гривень.
Жіночко.
Вибачте мене дуже чесно.
Як?
Дуже чесно, вибачте, я вам правду повідаю.
Най собі візьмуть гектар, два, ну не 45.
Та вони не собі беруть.
А кому?
Не слухай.
Шановна громада, кожна людина в селі отримала документи. Скажіть, пане Михайле, коли вам давали детальний план, ви хоч когось повідомили? Ми в кожну хату занесли, ми написали в газеті, воно лежить в сільській раді.
Правильно. І ми вивчили.
Тому я думаю, навіть факт.
Ми ознайомились і проти.
Скажіть коротко і не дуріть людей, що ви ще хочете, на що вам тої території великої? Вам треба тої території, бо там ще заваджує якась коза, може якісь два пацючки, що нам риють бульбу, і може комусь з можновладців захотілося свіжини, так? Ви ж маєте Тустань, що ви ще хочете? А ви тут спроваджуєте людей, тратите дармо гроші, ліпше ти, чоловіче, добре би ті гроші витратив, щоб сам якусь яму на дорозі
На дорогу!
Ми запросили всіх прийти сюди, щоб прилюдно сказати.
засипав.
На жаль, частина сюди приїхала спеціально, зацікавлена, щоб зірвати збори.
Та поважна людина, він не є юрист.
Мова йде про те, щоб ви глянули на проект і сказали, що вам тут не подобається. Якщо ми проєктували новий міст, який зруйнований повінню, як ми до каплички запропонували під'їзд і так далі, як ми запропонували там такий маленький музей під відкритим небом, який є скрізь, і там будуть ваші люди працювати.
Значить, надаємо слово по порядку, там не будуть виступати. Ви задаєте питання, що там не цікавить і так далі, і так далі.
І на один список ви пишете, підписуєтесь, на другий список хто за, на другий список.
Києво-Печерська лавра, святиня, святиня, святинь. Київська Печерська лавра.
Так, так.
Скільки вона має гектарів?
Значить, на сьогодні 28 гектарів – це територія пам'ятки Києво-Печерська лавра, а територія охоронної, або як її ще називають буферна зона, тому що це пам'ятка всесвітнього значення, то там іде буферна зона, вона на сьогоднішній день складає 456 гектарів.
Так. Ну, ви кажете 20.
4?
Нам не цікаво зовсім.
Ну що там буде на камінь на один?
Тільки на ту брилу, що природа лишила.
Я вибачаю. Заповідник би не був створений, якби цього не почала ініціювати Підгородецька сільська рада. Тому якщо зараз громада вирішить, що заповідник їй не потрібен, вона таким самим чином може ініціювати відміну постанови Кабінету міністрів. І площа тоді, на яку давала дозвіл Підгородецька сільська рада, районна рада, Сколівський ліс, Галсільліс, становила 464 гектари.
На село, що воно дає для села?
Шановні оличани, що невже всім заповідник не потрібен, нема жодної людини, якому щось хочеться?
Ні, заповідник потрібний, питань немає. Тільки не в такому контексті, як він є.
Проти ніхто нічого не має. То є інтерес села.
Проти. З поправкою. Проти детального плану. Так. Проти детального плану напиши значить.